Всім привіт! Веселі ігри 2 на связі, і ми логічно, що починаємо. Сьогодні я провірю, я іспитатор. Ой. Який боєць може швидше всього нанести 100К урона? 100 тисяч урона. Проверять ми будемо, конечно же, на роботу. А я вже другий раз фейлю з гаджетом. Ребят, минутку. Тут підлагання зараз буде. Хо, ребят. Набиваю, правило таке, набиваю ульту. Якщо що, то гаджет, якщо він там допомагає, теж буде і пасивка. Я те все тестирую мюз браво, то не осуждайте. Ребят, давайте. Я засікаю время. Раз, два, три. Ось, ребят, стараюсь якомога чаще использовать гаджет и атаковать. Так, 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 так. Так, так, так. Все, все. Скільки? 30 секунд. Ну, може, у вас не так, но я брав містера Пі 11 уровня. Тепер беремо Тару. Наносимо що? Не, ось, ось. Если що, то старого ось, і гаджет теж такий. Гоу, ребят. 13 секунд містер Пі. Пі, а скільки в Тара? Тарочка наша, любименька. Ну, у мене вона любима. Може, тільки у мене, звісно. Раз, два, три. Так, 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 наносим, наносим. Я дивлюсь, скільки. Стопудово буде довше, ніж містер Пі.
33 секунди. Ну, хорошо. Тем более, що зараз ще Ніту іспитаємо. Є тільки тут буде допомагати, на жаль, посівочкам. На быстрого Міху. Михаїла. Так. Фармим ульт. Не думайте, чого я сразу отак не зробив. Не думайте, це просчитано було. Ну що, Ніту жалко. Раз, два, три. Самі, по-моєму, інтересніші бравлери. Так, Аніта уверенно йде. Чуєте, ребят? Дуже прям уверенно щось. І медведь. Давай, Міха. Да, обігнав містера Пі. Обігнав, ребят. 29 секунд. Давайте ще раз. Ще П протестуємо. Ніта на першому. Ой. Ніта на першому місці. Містер Пі на другому, Тара на третьому. Вони 29 секунд, 30 і 33 секунди. Тут буде взята друга пасівка і другий гаджет. Все друге буде. Готовимось. Приготовились на старт. Внимание, марш! Все, все, все. Не, шансів ноль вже. Я бачу, ребят, що шансів ноль. Даже обіграти ту саму Тару. Да уж. 37 секунд. Ну, норм. І последний бравлер на сьогодні у нас. Пошта.
Дичь. Так, все, погнали! Уху! Джесі. Повторяюсь, це тестирую в Ньюс Бравл. Там, де я, кстати, і баг знайшов. Ребят, хто знає, тот подивіться. Я ставлю на около щось буде 30 секунд. Раз, два, три. Погнали. Let's go, let's go, please, let's go. Опа! А тепер ускорялочка. Я думаю, да, около 30 секунд. Бо Джесі це не способний нанести дуже багато урона. Дуже быстро. Прямо на последнем Тара на третьому, містер Пі на другому, Ніта на першому. Так, хоча. Знаєте, скільки там було? 33 секунди, як Тара. То вони розділяють в нас. Вони розділяють нас третє місце. А сьогодні, якщо ви хочете прям деякі відоси, щоб всі бравлери, це буде около 4 часів, то пишіть в коментах. А сьогодні виграла у нас Ніта. Друге місце зайняв містер Пі. Третє Тара і Джесі, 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 де тут Джесі? Ось Джесі. А четверте аж уже Пем. Ладно, ребят, всем пока-пока. Плейтайм.